Вітаю! Я Алана Точій, і сьогодні разом з командою «Конкурент ТВ» ми заїхали в гості в Рівненську громаду.
Рівненська громада розташована у Ковельському районі Волинської області. Адміністративний центр – село Рівне. До складу громади входять сімнадцять сіл.
Про волонтерство, освіту, культуру та патріотичне виховання Рівненської громади нам розкажуть місцеві мешканці. Цікаво на сьогоднішній день дізнатися, як ваша громада, адже пережила початок бойових дій повномасштабних, як мобілізувалися, як працюєте, адже ви так само прикордонна зона, яка дуже активно має тримати позиції. Як вам вдалося з людьми врегулювати всі питання, щоб не було паніки, а люди могли зорганізуватися і все ж таки працювати на спільну перемогу?
Безперечно, що початок війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, як і для всіх, він був неочікуваним. Спочатку певний перший час, можливо сказати, така розгубленість, але потім зрозуміли, що рук не можна опускати і потрібно починати працювати. На початках трошки більше як одна тисяча переміщених осіб знайшли у нашій громаді прихисток.
Угу.
Але вже, наприклад, якщо говорити за сьогоднішній час, то маємо трішки більше як сто, сто двадцять, сто двадцять осіб. По питанню мобілізації сьогодні більше сотні наших хлопців і дівчат є мобілізовано, перебувають на різних напрямках. На превеликий жаль, маємо на сьогоднішній день і загиблих, це наші герої, ми віддаємо їм належне, стараємося підтримувати сім'ї, родини. І так само стараємося допомагати на сьогоднішній, на сьогоднішній день і усім нашим мобілізованим, і загалом і Збройним силам в цілому. За перше півріччя тільки із бюджету сільської ради ми спрямували більше дев'яти мільйонів гривень на потреби Збройних сил України, державних спеціалізованих підрозділів, передавали також кошти на відновлення деокупованих територій, але паралельно з цим, фактично і з початку війни, і до сьогодні Ми стараємося підтримувати і жителів нашої громади, які мобілізовані, власне, власне, яким, яким чином. Вже поширеною є практика це збирання одноден, одноденних заробітків. Реагуємо на всі потреби наших земляків, кому що потрібно, стараємося закупляти. Дуже багато у нас по закладах освіти, закладах культури проходило благодійних і благодійних заходів, це і благодійні ярмарки, благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Активним був наш напрямок, зокрема, у проведенні спортивних заходів, які були так само зосереджені на те, щоб зібрати кошти на, на підтримку Збройних, Збройних сил України.
Як в вашій громаді? Чи пішов бізнес до вас більше сюди, хоче тут розвиватися, якісь робити і промисловий, можливо, розвиток, і так само у вас дуже аграрна частина. Чи все ж таки, ну, ми розуміємо, що сьогодні Схід якби точно якби важче розвиватися, ніж нам. Як у вас з цим стоїть? Чи, чи прийшли нові підприємства, організації, які хочуть з вами працювати?
Фактично від середини дві тисячі двадцять другого року наша територія все-таки вона знову ж таки стала інвестиційно привабливою. Mm-hmm. Чому? Існування тут вузької колії залізничної, наявність пункту пропуску міжнародного, близькість із Республікою Польща все-таки ну, відіграють свою роль. І до нас сьогодні заходять нові виробничі потужності, деякі вже починають працювати, деякі значно розширили поле своєї діяльності. І на сьогоднішній день так само працюємо із інвесторами, які хочуть тут будувати логістичні центри, які хочуть розвивати тут ягідництво. От зараз у нас, ну, фактично на виході більше як е, хочуть зайти з ягідництвом на площу більше як триста гектарів. Тому я думаю, що всі підстави для того, щоб і інвестори сюди заходили, і, відповідно, створювалися нові робочі місця, для цього є.
Ваша громада одна з єдиних, мабуть, будемо говорити, в Україні, яка працює без старост. Як вам вдається організовувати, спілкуватися, підтримувати зв'язок зі, всі, зі всіма людьми, адже люди хочуть розуміти, що вони єдині, і оцю єдність, відчуття того, що вони десь там не віддалені, а от ви за них так дбаєте. І коли ви не, не даєте старости, ви не, не брали, не прийняли таке рішення, так, щоб були старости, як вам вдається це робити?
Саму схему управління громадою, ну, кожен голова для себе вибирає сам, так?
Угу.
І ми нікому, нікому не нав'язуємо своїх думок, своїх впроваджень і тому подібне. Так, дійсно, з дві тисячі двадцять першого року ми відмовилися від старост. І в першу чергу, яка була мотивація? Коли ми підрахували витрати на старост, зокрема, ну, в фінансовому плані, тобто по зарплатах, то ми вирішили, що річний фонд зарплати, який спрямовувався на, на старост, ми його, ми вирішили зробити такий, ну, не експеримент, але ці кошти ми вирішили спрямувати на безкоштовне харчування дітей в дитячих садочках і в наших навчальних закладах, при цьому зауважу усіх категорій.
Угу.
Тому що якщо раніше безкоштовно фінансувалися тільки учні першого-четвертого класів і учні пільгових категорій, то ми вирішили харчувати безкоштовно абсолютно всіх. І всю ту суму, а це більше як один мільйон гривень, ми спрямували на безкоштовне харчування. Це дало свій результат, безумовно. А те, що немає старост, в нас сьогодні, хочу віддати належне депутатському корпусу, виконавчому комітету, хочу віддати належне працівникам нашого відділу Центру надання адміністративних послуг, тому що в центрах старостинських округів у нас сьогодні є ці фахівці, вони якісно працюють. І ту роль, яку виконували старости, ми фактично за допомогою, повторюся, депутатів, працівників ЦНАПу, десь ми їх ну, абсолютно закриваємо. Комунікація з населеними пунктами, вона не, не втрачається. Ось, при тому, що в нас в кожному із старостинських округів працює так само працівники земельного відділу, є працівник по благоустрою, який, ну, всю господарську частину забирає, можна сказати, на себе. Тому особливої потреби ми в старостах не відчуваємо. Ну, може нас хтось за це хвалити, може хтось критикувати, але ну, це наше таке рішення і поки що е, ну, мінус, мінусів із цього ми, ми не відчуваємо.
Немає В дуже багатьох громадах, а особливо прикордонних, навчальний рік минулий не був повноцінним. Багато дітей вчилися все ж таки дистанційно, переходили, не всі школи мали і дошкільні заклади укриття. Як у вас ситуація з цим? Як вам вдалося вирішити? І от вже напередодні першого вересня, як вдасться вирішити навчальний процес, щоб він працював повноцінно? Чи вдасться?
У нас позитивний настрій із з початком нового навчального року, тому що ми на сьогоднішній день фактично вже почали роботу, почали встановлювати модульні укриття, і все в нас для того є, щоб на перше вересня вийти на повноцінний якісний навчальний рік. Це стосується і дошкільних навчальних закладів, і закладів загальної середньої освіти.
Угу.
Попрацювали з бюджетом, ви віднайшли ресурс, закупили модульні укриття, зараз іде їх, ну, якби встановлення, і тому думаю, що наші дітки з першого вересня підуть, підуть в школу, і оця прогалина, що у нас більше як два з половиною роки, коли коронавірус, військовий стан, я думаю, що ми надолужимо втрачене.
Угу.
Розкажіть нам, будь ласка, про вашу освіту в вашій громаді. Як організована вона? І як вже все ж таки напередодні першого вересня ви плануєте, щоб діти прийшли до школи, щоб працювали?
Всі моменти підготовки абсолютно однакові, як в умовно мирних територіях всієї нашої країни. Абсолютно такі самі. Першочергове завдання – укриття і очне навчання.
Так.
Це пункт номер один в президента, міністра освіти, в будь-кого і нас, як організаторів очного навчання, тут це першочергове завдання.
Угу.
Першочергове.
А чи вдається вже всіх на, на, на навчальних закладах забезпечити укриттями? Чи вдасться?
Ну, не хочу хвалитися, <laughs> щоб не було ніяких потім моментів, бо, ну, розумієте, ми робимо добре, а виходить, як завжди.
Чого?
От, але завдання було поставлене, і ми для того, щоб його швидко виконати, скористалися швидкоспоруджувальними модульними укриттями.
Угу.
Вони вже закуплені і встановлені в усіх закладах нашої громади, включаючи і школи, і дошкільні навчальні заклади. Зараз ми приводимо їх до належного стану, облаштовуємо. Ми заглибили наші укриття, вони будуть повністю в землі. От, стикнулися з проблемою спуску в ті укриття, бо ті сходи, які ми готували, те, що було заплановано, трошечки не підійшло по конструкції. І зараз ми з заводом працюємо, переплановуємо, готуємо нові документи для того, щоб можна було зробити такий е, хороший спуск, щоб діти могли безпечно спускатися. От, а далі все, все в роботі, все в роботі. Вчора я спілкувалася з ДСНСниками, бо так само радимося, багато є питань. По-перше, все, що ми робимо, робимо вперше. Я казала, ми робимо як з закритими очами, бо насправді не бачили. Часу їздити десь там щось розглядати нема, є час тільки їздити і робити.
Угу.
От, тому, можливо, якісь консультації з ДСНСниками нам були потрібні, і от ми вже консультувалися, дивилися, і я думаю, що все буде добре.
Дошкільнятка так, так само вийдуть в навчальні заклади, будуть заклади освіти.
Так само, так само. Ну, тільки не будемо дуже втішатися. Бюджет, хоча наша громада згідно рейтингу має дуже високий дохід, от, але це таке питання відкрите. Ми не готові стовідсотково забезпечити укриттями. Ми готуємо позмінні форми навчання.
Угу. Угу.
От, скоріше всього, що це будуть змішані форми, в якій, в якому вигляді воно буде, чи потижнево, чи посеместрово, чи щоденно буде змішана форма, що ми обговорюємо з директорами. Хочу сказати, що керівники наших закладів готові до роботи.
Всі пам'ятаємо минулу осінь, зиму, як важко переживали, адже електроенергії недостатньо було, були і відключення, і не було тривалий час. Чи готові ваші навчальні заклади альтернативними джерелами електропостачання, генераторами чи ще чимось, як ви, як ви передбачили?
Так. Є частково вже ми готові до цього, ще в минулому році зразу ж наші заклади загальної середньої освіти сто відсотків забезпечені генераторами, які вже підключені і випробувані в роботі, бо вже навіть ми в той період, коли не було електричної енергії, ми працювали, у нас один із закладів вже навчалися в змішаній формі і використовували, і в інших закладах ми так само провели перевірку і побачили, що це все працює.
Угу. Угу.
З дошкільних закладів у нас на сьогоднішній день є потреба ще в трьох генераторах.
Угу.
І я думаю, що спільно з депутатами, сільським головою ми це питання до кінця літа абсолютно закриємо.
Цим вправитися.
До опалювального сезону то точно.
Угу.
Бо це невелика потужність і,
Скажіть, будь ласка, таке цікаве питання. Як ви забезпечуєте дітей і що саме у вас є позашкільна освіта, їхнє дозвілля поза навчанням?
враховуючи те, що ми сільська територія і всі думають, що тут діти не розвиваються, я хочу розчарувати тих <laughs> доброзичливих людей, хто так думає, це навпаки, все з точністю до навпаки.
Хто так думає?
На нашій території всі гуртки і все дозвілля для дітей абсолютно безкоштовне.
Угу.
Це перший момент. А діти мають чим займатися. На сьогодні організовані е, секції дзюдо.
Угу.
Вони вже е, працювала одна в Рівному, далі зараз вже відкрита в Столинських Смолярах, і в перспективі ми готуємо вже у нас, от сьогодні якраз е, працюємо з проєктантами, готуємо ще одне приміщення для відкриття ще одної секції дзюдо.
Угу. Угу.
От. І крім того, у нас дуже багато футболістів. До нас, як приїжджають люди, дивуються, для чого нам стільки полів, де у вас стільки тут дітей. Ви, можливо, проїжджали, бачили волейбольні, футбольні поля штучним покриттям і з живою травою.
Бачили? Угу.
От їх в кожному селі, біля кожного закладу є. І вже організували для дітей навчання з футболу.
А як діти приймали участь в волонтерському житті і діяльності вашої громади?
Навіть питання не стояло, кого залучати чи кого не залучати. Потрібно було тільки швидко реагувати і скеровувати.
Угу.
Абсолютно ніяких Прохань, які б були, чи звернень, не було проігноровано.
Угу.
Діти, школа не працює, бо не може працювати, але місце, де треба розіпнути сітку плести, і діти йшли і не боялися. Ішли разом з мамами і з бабусями.
Угу.
І в нас тут був період, коли в нас дуже багато було переселенців.
Угу.
І переселенцям, і продукти, і допомагати в фасуванні, вантаженні, там перемотати, щось скласти. Це все, кожна, кожна дія була на чолі з керівниками шкіл, всі колективи стовідсотково.
Угу.
Ну, тут питань не було. Дітей не треба було залучати. Їх і зараз не треба залучати. Дітей, наша молодь, ну, я б сказала, це активна молодь. От, бо от ви бачите багато різних таких проєктів, вони починаються найперше з волонтерського руху.
Угу.
Щоб ми не починали, це ми мусимо почати самі показати, що воно діє, а тільки тоді до нас прийдуть якісь гроші.
В такому приміщенні зробили ремонт і трошки сирість.
Угу.
Трошки сирість, тому ми включаємо вентилятор, щоб просихало, воно розкладається у нас таких двох кімнат. Тут ми розміщуємо діток. Сюди ставимо проектор на стіні, можемо дітям показувати фільми, якось дітей, дітей розважати, а часом, якщо і якийсь урок, також проєктуємо сюди. Тут дітки можуть перекусити бутерброд, з'їсти, водички попити, а тут у нас вбиральня і для хлопчиків, і для дівчаток.
Ага.
Ну, укриття в пристосованому приміщенні
Тобто у вас процес навчальний відбувався?
відбувався так. Відбувався навчальний процес.
Онлайн?
Також ми використовуємо, у нас є тут школа в коробці, діти дуже задоволені, використовуємо різні навчальні предмети, там дошки крейдою, діти малюють, розмальовки.
Угу.
Ну, в цілому можна провести тут урок і перебувати під час повітряної тривоги.
Угу. Ну, ці до, е, школи в коробці, це вам роздавала ці...
Від ЮНІСЕФ, так. Від ЮНІСЕФ.
А наскільки місць це укриття?
Ну, вона забезпечує, ну, розписана на тридцять п'ять місць, але, як кажуть, можна розмістити трошки більше. Лавочки, ви бачите, більше.
Угу.
Тут переважно початкові класи розміщуються. Волонтерська діяльність у нас продовжується і з часів початку збройної агресії ми, знаєте, як і всі, спочатку переживали, що робити, чи боятися, чи щось потрібно діяти.
Угу.
І тому ми вирішили об'єднати зусилля вчителі, батьки, працівники, учні і почали працювати на перемогу, як кажуть. Дуже багато в нас відбувалося різних акцій.
Різної допомоги ми багато надали. Діти і учні, вчителі плели сітки. Ми проводили ярмарки на підтримку Збройних сил України. Також ми збирали різну продукцію, тобто і односельчани приносили, і вчителі, і батьки, діти. А навіть одного разу ми, оце було шостого лютого, вирішили щось таке, щоб дітей зацікавити, щоб дітям хотілося допомагати ще більше, більше, більше. Ми провели таку благодійну ярмарку, але в такому креативному стилі. Отам в цьому коридорі, в коридорі ми організували, так назвали, забігайлівка Старлінк. Вона була така оформлена в такому креативному стилі, і страви також, які продавалися, були з креативними назвами. шостого лютого вчителі розпочали цю ярмарку, і на розсуд дітей були представлені різні страви, але вони мали цікаві назви, щоб дітям хотілося купувати. Також до нас приходили працівники із сільської ради. Наприклад, така страва, яка називалася компот червоного кольору, називалась «Кров москаля». Дітям було це цікаво, вони дуже сміялися і хотілося їм купити. Або всі ми пам'ятаємо, що в соціальних мережах існувала така легенда, що баба Надя нагодувала ворогів отруєними харчами. І у нас також були харчі від баби Наді. Ну, діти дуже цікавилися, захопливо <laughs> сприймали це, і кожного разу, а в нас це тривало, мабуть, то з місяць, кожного разу був ще інший креатив від дітей, вони ще цікавіше, ще цікавіше. В результаті, коли закінчився благодійний ярмарок, ми назбирали загалом п'ятдесят тисяч гривень. А в цей час любомльський волонтер Андрій Дем'янчук оголосив збір, по-моєму, в двісті тисяч гривень, щоб придбати тепловізор і Мавік.
Угу.
І саме наших п'ятдесят тисяч закрило цей збір. Ми запросили його, відбулася лінійка, щоб в присутності дітей, щоб всі побачили, що ми недаремно працюємо, і передали цих п'ятдесят тисяч Андрію Дем'янчуку, і він був дуже задоволений, і діти також були дуже задоволені.
Розкажіть, будь ласка, нам про вашу туристичну привабливість, про те, де відпочиває молодь і як ви це організовуєте. І що взагалі у вас відбувається на таких от чарівних озерах, як ми зараз знаходимося?
Ну, дивіться, хочу найперше сказати, ми знаходимося зараз на озері Гущенське, яке має назву одноіменну із населеним пунктом, в якому воно знаходиться, це село Гуща. Воно славиться своїми пляжами, які мають дуже таку гарну водичку, де з охочістю відпочивають люди, відпочиває наше населення, і дуже часто сюди приїжджають і гості в нашу громаду для того, щоб відпочити, покупатися і порибалити. Тут проходить змагання, дуже часто проходять із вилову риби, це і були змагання із карпфішингу, які нещодавно проходили, вони носили благодійну ціль, ми збирали кошти для Збройних сил України. Також тут є щорічними і традиційними змагання із підльодного вилову риби. Сюди з'їжджаються команди з усієї області і деколи були навіть представники із Польщі та сусідніх наших областей. На березі нашого озера ви можете далі побачити, є облаштовані майданчики для гри в волейбол. Також є щорічним традиційним кубок Рівненської громади із пляжного волейболу. Також з'їжджається дуже багато молоді та представників вже старшого покоління, тому що ми підтримуємо спорт і ветеранів. І з початком повномасштабного вторгнення всі наші спортивні заходи носять благодійний характер. Таким чином, ми постійно підтримуємо Збройні Сили України, окремо підтримуємо хлопців, які є вихідцями із нашої громади і мають якісь певні потреби, стараємося якось допомагати. І молодь іде їм на зустріч, беруть активну участь у наших спортивних заходах. Тому так стараємося організовувати свою роботу. Також у нас це озеро не єдине, ми маємо також озеро Новогрузьке, велике та мале. Воно, вони теж є по-своєму привабливі для відпочинку, для кемпінгу. Там також є можливість для рибальства із різних, різних видів, так би мовити, рибальства. Є озеро Святе, яке знаходиться в лісі, воно теж цікаве своєю історією, там є певні легенди, місцеві жителі можуть розповісти більш детальніше. Щодо туристичного потенціалу, на території нашої громади також є історичні пам'ятки. Це славнозвісне місто Угровськ, яке своєю історією сягає одинадцятого-тринадцятого століття. Це є столиця Данила Романовича.
Угу.
А також є місто Опалин. Місто Опалин мало в свій час магдебурзьке право і було певним таким торговельним центром усієї цієї території. Ну, що ще можна сказати? Один із своїх витоків також бере річка Прип'ять із нашої території. Західний кордон нашої громади формує річка Західний Буг. Ну, ми стараємося все це якось об'єднувати. З нами було складено за останнім часом два туристичних маршрути – це піший та веломаршрут.
Угу.
Стараємося їх підтримувати та якось розвивати.
Патріотичне виховання вашої молоді. Як відбувається? Ми знаємо, що ви тут і теж змагання різноманітні проходили, ви школи робите. Як це організовуєте?
Е, так, так, так. Саме ось на цьому місці, на березі цього озера, в нас вже щорічно в цьому році пройшли треті змагання із національно-патріотичного виховання, які носять назву «Прибузька ватра».
Угу.
Це є наш такий е, мікс е, туристичного, е, туристичного характеру направлення і е, національ-, націонал-патріотичного виховання. Діти випробовують свої сили у різних вишколах. Це і орієнтування на місцевості, це і марші, марширування вишкіл із строєвої підготовки і багато чого іншого. Тому національно-патріотичне виховання, я рахую, в нас знаходиться на високому рівні, тому що кожен із навчальних закладів має гуртки із національно-патріотичного виховання. Здебільшого це гуртки, спрямовані за програмою загальнодержавною, це джура.
Угу.
Джури, молоді козаки наші тренуються, відпрацьовують свої навички.
Угу.
Дітям це дуже подобається. Вони кожного року чекають можливості для того, щоб приїхати сюди із ночівлею, розбити свій табір.
Проявити.
Вони кожен вже собі придумали, мають свій рій, мають прапори, мають свої гасла, назви. І кожен рік, ну, на мою думку, вдається нам все краще і краще, тому що діти підключаються все більше і більше до цього руху, і дітям набагато цікавіше з кожним роком.
Тепер ви знаєте більше про Рівненську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в ваше селище чи громаду, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточі на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!